У місті Радивилів відбувся концерт Skofka, який об'єднав шанувальників його творчості. Як усе було, дивіться у наступному сюжеті.
Ой, на горі, на горі, ой, довкілля горі, не бійні сонця, ні зорі, нема ні кобза, ні кобзарів. Ой, на горі, на горі, ой, довкілля горі, не бійні сонця, ні зорі, нема ні кобза, ні кобзарів.
У будинку культури міста Радивилів відбувся концерт відомого артиста Skofka. Співак розповів про своє дитинство та юність, якими саме вони були і де він проводив своє дозвілля.
Тобто, коли ми артисти просимо, там, можете там коментар лишити, чи поділитись, там, чи репост в сторіс, ми не для того, щоб там порахувати кількість лайків, ми не для того це робимо. Просто соцмережі так влаштовані, що коли вони будуть бачити великий актив в наших е, інстаграмах і тому подібного, вони просто будуть робити більше охват, і коли от в мене вийде нова пісня, наприклад, е, то буде, вона буде більш успішною, мені буде більш легше її показати, і щоб ви почули її всі. Тому щиро вам дякую, сковчани, за те, що відгукуєтесь і реагуєте. Поаплодуйте собі самі.
На концерт прийшло багато прихильників, щоб підтримати свого співака. Найпопулярніша пісня Skofka «Чути гімн» присвячена пам'яті загиблого на війні друга. Кожна пісня, яка була виконана на концерті, запалила зал теплою атмосферою. Реп-виконавець хотів передати глядачам свої емоції.
За Хмельницького Богдана, за Фран, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, за СУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне, Здолбунів, за Полтаву, Львів і Полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, забуться гріх.
Skofka розпочав свою кар'єрну діяльність із простого читання репу, але, як зазначив артист, він на тому не зупинився і почав писати пісні, які згодом потрапили у рекомендації. Команда запропонувала організовувати концерти, щоб ближче бути до своїх шанувальників.
Давай на чистоту сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Давай на чистоту сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть.
Цього дня збирали на фури для наших хлопців, які боронять Україну. Кожен концерт, який організовує Skofka зі своєю командою, є благодійним, а тому гроші спрямовують на Збройні Сили України.
Ціною свого життя нам дарують, можна сказати, цей концерт. І ці люди, в мене дуже багато є фанів, які, на жаль, зараз боронять нашу країну, і вони там, а не тут. Вони б, можливо, також хотіли би побувати на такому концерті, але вони зараз там і захищають нас разом з вами. Тому дійсно ми маємо кожен день, кожного дня в голові тримати цю думку, що ми дуже вдячні Збройним силам України і не тільки всім, хто е, береже нашу країну, і бути їм вдячні від щирого серця, а не просто бо так треба казати.
Реп-виконавець висловив щиру подяку глядачам у залі за те, що спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу. Концерт завершився відомою піснею із назвою «Додому».
Хочеш закрити мене очі, закритими очима знайду де мій двір, бо тебе не був, не забуду. Без мене сила Skofka по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк, хочеш море переплить для нього. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі, снилося, як світить фарами ближніми уночі. І бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі, от би зараз діда постукать би по плечі.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Олена Ковальчук, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.